Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся. Ми починаємо. Голова Верховної Ради України у 19-21 роках Дмитро Разумков ледь не щодня намагається виділятись в інформаційному полі своїми висловлюваннями. До прикладу, нещодавно Разумков розповідав, що президент України Володимир Зеленський є нелегітимним та не може обіймати дану посаду, а країні потрібні вибори. Через деякий час Дмитро швиденько перевзувся та заявив, що під час війни вибори недоречні та в Україні продовжує діяти безперервність влади. Згадав, що в Україні все ж діють певні норми та закони, які навіть попри війну мають діяти, ну хоч це добре. Далі в Разумкова вже з'явився новий інформаційний привід. Він взявся коментувати вступ України до різних організацій та альянсу. Зокрема, Разумков заявив, що Україна зможе стати членом Європейського Союзу і НАТО вже після перемоги у війні з Росією. За його словами, для того, щоб Україна досягла мети і стала повноцінним членом ЄС і НАТО, необхідна перемога у війні та вирішення низки внутрішніх проблем. Він зазначив, що важливий внутрішній виклик для України зараз – це корупція. Вона і до повномасштабного вторгнення Росії з'їдала державу, і нині не можна сказати, що її стало менше. Щоб відповідати принципам і нормам Євросоюзу, ми маємо подолати корупцію, інакше у нашого майбутнього немає позитивного розвитку, сказав він. Тут Разумков Америку не відкрив, адже навіть в період війни є люди, які намагаються скористатись своїми посадами та наживатись на війні. Зокрема, такі люди продовжують працювати навіть на державних посадах та навіть в парламенті, адже для деяких замало підстав, щоб арештувати особу та ще й все майно. Однак СБУ працює цілодобово та ловить корупціонерів. Тому ніхто від цього не втече, а час розплати точно настане. Адже грабувати країну, коли вона потерпає від рук окупанта, це найвищий рівень цинізму. А те, що вступ України в європейські організації відбудеться після війни, це теж не новина. Разумков тут просто взяв і скопіював слова західних лідерів країн-союзників. Та й, зокрема, пан Зеленський про це теж говорив, але Україна намагається всіма силами наближатись до омріяного вступу в НАТО та ЄС, адже це те, що вбереже нашу країну. На думку екс-голови Верховної Ради, в Україні також є певні проблеми зі свободою слова і демократією. Ну а тут вже смішно насправді, адже як це в нас немає свободи слова, якщо сам Разумков дозволяє собі критикувати президента чи говорити про його нелегітимність? Свобода слова не діє в країні агресора, де за подібні вислови уже б тихенько прибрали. Тому говорити про проблеми демократії та свободи слова недоречно. Поки Разумков розпинається та розповідає, що в нас немає свободи слова, його висловлювання цитують пропагандистські російські ЗМІ, які крутять цю інформацію проти нашої країни. Зокрема, топ-темою у російських помийках стали думки політика про те, що парламент України втратив свою суб'єктність, оскільки всі рішення ухвалює президент Володимир Зеленський, а депутати від більшості виступають у ролі кнопки і голосують за ухвалені ним рішення. Цими словами Разумков просто хоче зіпсувати ім'я Зеленському, однак псує репутацію собі та своїм колегам.
Не виключення, що іноді Зеленський все бере в свої руки, адже деякі політики навіть не приходять на засідання в Раду. Таким чином, рішення, які потрібно ухвалювати вже, парламент не може, адже недостатньо голосів. Перш ніж звинувачувати Зеленського, Разумкову та іншим нардепам, варто оглянутись та подивитись, як вони допомагають країні та що вони роблять для перемоги. Адже взяти навіть той самий законопроєкт щодо мобілізації, він досі не вступив в дію та й правки там не внесені. То що тоді там роблять сотні депутатів, якщо не можуть ухвалити один законопроєкт? На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.